Вітаємо вас, друзі, і незмінно складаємо дяку Збройним силам України за те, що можемо жити і працювати на перемогу на відносно спокійній території. Яка новина надійшла з обласної ради і що цікавого й буденно відбувається в ставах? Як виступають на змаганнях кагарлицькі спортсмени і який анекдот ми нещодавно почули від глави Української греко-католицької церкви Святослава? Дивіться наш інформаційний випуск. 9 червня Київська обласна рада підтримала проєкт рішення фракції «Європейська солідарність» заборонити на території Київської області діяльність Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом. Депутати обласної ради вважають діяльність релігійних організацій, які мають доведений церковно-канонічний зв'язок з країною-агресором Росією, такою, що порушує державні інтереси та загрожує національній безпеці. Депутати вважають, що на території України не може діяти релігійна організація, яка фактично контролюється країною-агресором та підтримує її злочини. Київська обласна рада просить Верховну Раду України невідкладно розглянути законопроєкти про заборону діяльності Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом. До слова, у квітні 2023 року обласні ради Волині і Рівного проголосували за заборону Української православної церкви Московського патріархату на територіях їхніх областей. У травні Чернівецька і Житомирська. Тож Київщина п'ята за ліком. На прямому телефонному зв'язку жителів нашої громади з Кагарлицьким міським головою Олександром Панютою 14 червня пролунало три телефонні дзвінки. Жителька вулиці Тургенєва в Кагарлику Ольга Назарівна Кучма турбувалася про те, щоб транспорт комунального підприємства прибрав і вивіз гілки, залишені працівниками компанії «ДТЕК», коли вони обрізали зелень дерев для розчищення ліній електропередач. Понад те, додзвонювачка клопоталася і за внутрішньо переміщених осіб, які оселилися по сусідству з нею, і яким вона щиро співчуває і прагне хоча б чимось допомогти, зокрема, прибрати гілки з їхнього двору. Звісно, це буде зроблено. Під час телефонного спілкування міського голови з директором ліцею номер 2 імені Дашенка Іриною Горбач на тему фінансування освітніх закладів Олександр Олексійович зазначив серед іншого, що, приміром, у ліцеї номер 3 треба міняти на енергозбережні 146 вікон, а в ліцеї номер 2 імені Дашенка нема таких вікон, які треба міняти. Там скрізь сучасні склопакети. У найближчих планах міської ради і фінансування ремонту харчоблоку в другому ліцеї. Кошторис цих робіт 60 тисяч гривень. Принагідно зазначимо, що видатки на освіту складають 60% витрат бюджету Кагарлицької громади.
Ремонтуються дороги у селах Кагарлицької громади за кошти, які виділені з бюджету міської скарбниці. У Ставах провели поточний ремонт так званих білощебеневих доріг на вулицях Сергієнка, Польової, Шевченка і Нечуя-Левицького. Жителі Польової і вулиці Нечуя-Левицького активно долучилися до благоустрою, розчистивши узбіччя доріг від порослі. Як то кажуть, гуртом і добрі справи робити легше. Жителі Ставів з великою любов'ю і піднесенням облаштовують прилеглу до сільського храму територію, розповідає староста Ставів Володимир Михайленко.
Доброго дня всім. Значить, у нас тема церкви, дуже давня церква. Багато років люди хотіли, щоб було дійсно приміщення красиве в нашому селі. І починаючи десь з 2006 року, у нас вже було в планах побудувати церкву в нашому населеному пункті. І хоч і трохи, мабуть, і затяглося це, але в зв'язку, враховуючи ж такий час, подорожання будівельних матеріалів, але все-таки на сьогоднішній день у нас в селі є така красуня, церква Святої Покрови, Київського патріархату, Українська православна церква. І зараз продовжуються роботи по благоустрою церкви, навколо церкви. Отак нещодавно активно підключилася до цього і місцева вчителька Шепелянко Тамара Григорівна, яка зібрали кошти від людей, організували підрядника, це в нас Олег Дешлевий, місцевий підприємець, допоміг у придбанні матеріалів. І тут, як Геннадій Петрович, щира йому вдячність. Хотілося б подякувати Вікторії Андрію, які організували, також зібрали кошти від жителів села і спонсорів, і організували посадку туй навколо церкви, так що щира їм вдячність. І це дуже добре, коли прихожани самі допомагають і в благоустрії церкви, і допомагають священнику отцю Валерію вдосконалювати. І я надіюся, маю надію, що в цьому році ми вже церкву відкриємо. Так що ще раз всім вдячність і спонсорам. Дуже багато нам поміг в цьому питанні, починаючи ще з побудови фундаменту, і Волік Іван Тимофійович, і Зубок Валерій Сергійович, Стефанюк Олег Володимирович, і дуже, дуже багато. Це такий од нас як основний із спонсорів, це Володимир Кирилович Буримський, який до цього часу допомагає вдосконалювати. Ось недавно придбав дуже такий дорогоємкий Як це він називається? Я вже вибачаюсь. Алтар. Алтар. Так що дай Бог йому здоров'я і всім його рідним. Якщо завдяки нашим активістам вже є результати по благоустрою території, і нещодавно вже в нас від воріт храму до самого приміщення, це як початок уже такої красивої процедури, є красива доріжка. Так що всім щира вдячність, хто до цього долучався.
Уточнимо, Володимир Михайленко дякував активістам Вікторії Сенкевич і Андрію Торохтію за посадку туй на церковному подвір'ї. Ми згадували про міжнародний саміт «Україна. Життя. Гідність. Перемога», який нещодавно проходив у столиці. Але спектр тем, які там обговорювалися, настільки широкий, що в одному сюжеті всього й не вмістиш. Червоною ниткою у ряді виступів проходила думка про те, що держава і кожен на своєму місці, кому це належиться, має дбати і забезпечувати гідність і здоров'я людини від зачаття до природної смерті. Саме ось так сформульовано. Хоча якось ми більш узвичайно кажемо про людину як про об'єкт тієї турботи вже після того, як вона з'являється на світ Божий, тобто народжується. Тож мовці досить палко обстоювали не стільки заборону абортів, скільки необхідність роботи з молоддю, виховання хлопчиків і дівчаток як майбутніх батьків і мам. Та й просвітництво серед українських лікарів по проблемах медичної етики в дусі присяги Гіппократа ідея теж не зайва. Так, в Україні завдяки об'єднаним зусиллям ще в 2004 році вдалося змінити законодавство України про штучне переривання вагітності і знизити з 27 до 22 тижнів строк, коли така процедура дозволена медичними і соціальними показаннями. Окрему дискусію і присвятили захисту ненароджених українців. У своєму виступі блаженніший Святослав Шевчук, глава Української греко-католицької церкви, вдався до гумору як ілюстрації аргументів, у суть яких зараз вдаватися не будемо.
Цей анекдот мені розповів англіканський пастор. Зустрілися три священнослужителі: католицький священник, англіканський пастор і рабін. І дискутують над питанням, коли починається людське життя. Ну, католицький священник каже, згідно антропологічного статусу людського ембріону, людське життя починається від першої хвилини зачаття. Вже тоді Господь творить нову особу, посилає в тіло нову душу. І ця особа, ця особистість, яка ще проявиться, потребує нашого захисту.
Тоді слово переходить до англіканського пастора, який каже: ну, я не хочу заперечувати все те, що сказав мій католицький колега, але властиво, стисло кажучи, людське життя починається тоді, коли народжується дитина і стає суб'єктом британського права, стає підданим чи підданою її величності королеви. Це все було в тих старих добрих часах. Тоді слово бере мудрий рабін, який все говорить на кінець. І каже: я не заперечую все те, що сказали мої колеги, але справді людське життя починається тоді, коли всі кредити погашені і діти вже відійшли з дому, і можна на кінець жити для себе.
Виступ блаженнішого запам'ятався, та й загалом глава українських греко-католиків відзначається невимушеністю в спілкуванні, стриманим гумором, позитивними посилами навіть попри важкі часи. І завершимо слушною думкою поважної людини.
Під час Другої світової війни Вінстон Черчилль, коли міністр культури пропонував зменшити видатки на культуру, поставив це відоме питання: а за що ж тоді ми воюємо? І думаю, це питання сьогодні поможе нам чіткіше спрецизувати мету тої боротьби, яку сьогодні веде Україна, боротьби із російським агресором і окупантом. Якщо ми сьогодні не воюємо за гідність людського життя, за право на життя від зачаття до природньої смерті, якщо ми не будуємо в Україні культуру життя, не будуємо державу життя, як про це було влучно сказано, питання, за що ж ми тоді воюємо? І наш саміт сьогодні дає на це дуже глибоку відповідь. Ми воюємо за життя, гідність і перемогу. Ми воюємо за Україну. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Мирівська футбольна команда «Дружба», чемпіон області, виграла відкритий Кубок Київщини на стадіоні «Ювілейний» у Бучі. «Дружба» грала теж з командою аматорів «Баварія» із села Кожанка. Рахунок напруженого поєдинку 1-0 на користь «Дружби». 17 червня «Дружба» і «Баварія» мають грати матч-реванш.
А наші зовсім юні земляки, футболісти 2015-16 років народження, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи міста Кагарлика успішно виступили в Києві на відкритому турнірі з міні-футболу «Об'єднані футболом». 16 команд змагалися в турнірі, а команда з Кагарлика ДЮСШ «Дружба» вийшла у фінал і виборола друге місце. Тренує юних футболістів Володимир Литовченко. До організації поїздки в столицю долучилися батьки футболістів. Та це ще не все про успіхи наших юних спортсменів. 13 медалей привезли учасники відкритої першості з легкої атлетики, яка пройшла у Миронівці 8 червня серед молоді 2007 року народження і молодших. Тренує кагарлицьких легкоатлетів Антоніна Таран. 10 червня в Обухові була відкрита першість міста Обухова з вільної боротьби. Учні Кагарлицької ДЮСШ, вихованці тренера Володимира Тарана, стали переможцями або призерами у різних вагових категоріях і привезли додому 10 медалей.